Вівторок, двадцяте серпня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Загинув за два місяці до демобілізації. Історія полеглого героя Дмитра Сірмана. У ніч на вівторок, двадцятого серпня, російські окупанти атакували Тернопіль. Внаслідок хмара чорного диму піднялася в небо. В Україні ухвалили законопроєкт про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Смертельні укуси від комах. Як вберегтися? По чому кавуни у Чернівцях і де найдешевші ціни? У вівторок, двадцятого серпня, на Буковині попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдату Олексію Кузику останню шану віддали у селі Мілієве Вижницького району. Вічна пам'ять та слава герою. Ворог атакував Тернопіль. У ніч на двадцяте серпня під час повітряної тривоги в сусідньому обласному центрі сталася масштабна пожежа. У Тернопільській ОВА людей закликали зачинити вікна в приміщеннях та зменшити присутність на вулиці, особливо дітей. Як повідомила гендиректорка Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб Оксана Чайчук, у місті провели заміри якості повітря. Рівень хлору у повітрі перевищує норму в десять разів. Проводяться додаткові дослідження на формальдегіди і феноли, а також перевірка питної води. Згідно із даними, отриманими від гідрометслужби, напрямок вітру є південно-західний. Шкідливі речовини почали рухатися в напрямку Козов та Теребовлі. Чи є загроза для Чернівецької області, за інформацією директорки Чернівецького обласного центру профілактики та хвороб Наталії Гопко? За результатами замірів, які проводились в населених пунктах, перевищень ге де ка не зафіксовано. Дослідження на формальдегіди тривають. Загинув за два місяці до демобілізації. Дмитру Сірману першого жовтня мало виповнитися шістдесят років. У березні дві тисячі двадцять третього року пішов добровольцем на фронт. Був зв'язківцем на Сумському, Донецькому, Харківському напрямках. Загинув, рятуючи побратимів на Куп'янському напрямку. Про свого батька журналістам Сі чотири розповів син Дмитра Сірмана.
В березні мій тато прийняв рішення і просто нас поставив перед фактом про те, що він іде служити. І е, він мав принципову для себе таку позицію, що це має бути саме підрозділ Збройних сил України, а не територіальна оборона. От, і він поставив нас перед фактом і сказав: я йду служити, ви маєте моє рішення прийняти. У нас не було можливості це Якимось чином вдома обговорити, чи тата якимось чином зупинити.
Дмитру Сірману тоді було п'ятдесят сім років. За час військової служби воював на різних напрямках. Спочатку на Сумському, потім на Запорізькому, Донецькому та Харківському.
В мого тата, окрім його дня народження першого жовтня, з'явилося ще дві дати, які він так само відзначав, тому що, будучи на Покровському напрямку, ем, я думаю, що це ні, ні для кого не секрет, що наші військові займають е, будинки тих людей, які виїхали з Донецької області і там е, тимчасово дислокуються, то е, татовий будинок прямим попаданням е, зруйнували росіяни, і будинок був зруйнований. Тато був під завалами кілька днів, і після того, як він вижив, вибрався неушкодженим, для нього це був ще один день народження. Потім, коли вони вже перебували на Куп'янському напрямку, то е, був будинок мого батька, де він проживав зі своїми побратимами, а збоку був будинок, де надавали лікарські послуги військовим, тобто фельдшери були і медики. В той будинок поруч із татом сто метрів влучили військові і вбили військ... і, влучили росіяни, вбили медиків і вбили тоді дуже багато наших військових.
За два з половиною роки служби Дмитро Сірман мав можливість тричі приїхати додому. Щоразу розповідав синам історії з фронту. Старший син Олег щоразу бачив, як змінюється тато.
Мені здається, війна його не просто змінила, а заново переродила. Це став справжній український військовий. Ми зізванювалися кожного дня, і я чув, як на задньому фоні постійно вибухи, постійно обстріли. Тато завжди був на нулю. Тобто у нього була така мета постійно бути в епіцентрі подій.
першого жовтня Дмитру Сірману мало б виповнитися шістдесят. Він планував повернутися додому та завершити військову службу. третього серпня прийшла звістка про його загибель.
Тато перебував на позиціях на Куп'янському напрямку. Це був його час чергування, тато був зв'язківцем, тобто забезпечував зв'язок своєму підрозділу. І якраз під час того, коли він налаштовував зв'язок і рятував свого побратима, який пішов перший поправити ту антенну, яка давала для всього підрозділу зв'язок, ворожа Д Р Г їх накрила, і тато отримав поранення, була сильна кровотеча, не встигли врятувати. Менше двох місяців ми вірили, що тато додому приїде і буде займатися своїми справами далі. В нього їх завжди багато, в нього завжди багато планів, амбітних планів. Тому до останнього не вірили і навіть сподівалися, що, напевно, це якась неправда, напевно, інформація уточниться. Ну, просто в таке відмовляєшся вірити навіть сьогодні.
Дмитро Сірман навчав синів бути людяними та любити Україну.
Думка одягнути форму Збройних сил України і вступити до лав Збройних сил України була, напевно, чи не кожного місяця. Тому що я розумів, що Збройні сили, Збройні сили України, наші військові – це найкращі люди, які зараз є. Ти можеш чим завгодно займатися, але все одно є військові – це еталон справжнього чоловіка, справжньої людини. І в мене таких намірів було дуже багато. І, напевно, до останнього дня, коли тато ще був живий, я про це думав і думав, що він повернеться, а я зможу зайняти його місце і піти воювати. Поки що е, переважує, напевно, можливість давати жити буковинському медіапростору. Я думаю, що життя покаже, як краще, але ну, з думкою про те, щоб стати військовим, я прокидаюсь кожного дня.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.
Через спеку споживання світла зростає. Сьогодні з шістнадцятої нуль нуль до двадцять четвертої нуль нуль в Україні діють заходи обмеження споживання електроенергії. Дефіцит потужності в енергосистемі виник через зруйновані росіянами об'єкти енергетики. Електроенергії не вистачає з понеділка. Так як і раніше, українські електростанції виробляють обмежені обсяги електроенергії, тож світла не вистачає одночасно для всіх, тому обмеження заживлення ввели знову. Коли на Буковині відсутня електроенергія, можна ознайомитися з графіком, який є на офіційних ресурсах Чернівціобленерго. В Україні заборонили Московський патріархат. Верховна Рада сьогодні, двадцятого серпня, проголосувала за законопроєкт щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Згідно із ним, діяльність У П Ц М П в Україні буде припинена. Експертна комісія визначатиме, чи є у релігійних організаціях зв'язок з Росією. Якщо так, їм даватимуть дев'ять місяців, аби розірвати його. В Україні фіксують збільшення захворюваності на ковід дев'ятнадцять. На Буковині епідемічна ситуація нестабільна. За останні два тижні серпня в області зареєстровано понад сімсот випадків коронавірусу. Наразі медичні заклади області готуються до ускладнення епідеміологічної ситуації. Чим небезпечний новий субвид коронавірусу флірт і чи має значення, який вид ковіду у людини, якщо вона захворіла?
Вірус поки що має властивості такі самі, як і інші гострі віруси гострих респіраторних вірусних інфекцій. І е, ті заходи, які проводяться, вони проводяться як до звичайних гострих респіраторних вірусних інфекцій. Тому людині або хворому ем, ну, не обов'язково знати, це флірт або який інший підвід, е, субваріант вірусу омікрону викликав захворювання. Саме головне в профілактиці – це проведення щеплень проти ковід дев'ятнадцять.
У Чернівецькому центрі контролю та профілактики хвороб очікують на зростання захворюваності з початком навчального року. На Буковині у серпні зросла і кількість хворих на кір та кашлюк.
Зараз проводяться ряд організаційних заходів, щоб і заклади освіти, і заклади охорони здоров'я, Центр контролю та профілактики хвороб був готовий до е, ускладнення епідемічної ситуації з ковід дев'ятнадцять. Якщо вірус набуде пандемічних властивостей, е, то ми будемо застосовувати ті обмежувальні заходи, які застосовувались під час пандемії. Рекомендація як заборона відвідування, від, заборона відвідування закладів освіти дітьми, які не отримали щеплення проти кашлюку. Це в разі, якщо в населеному пункті буде ускладнення епідемічної ситуації з кашлюка.
Минулого тижня у Чернівецькій області на чоловіка напав рій шершнів. Від укусів буковинець помер ще до приїзду медиків. У цей період для людини можуть бути небезпечними укуси різних комах, зокрема бджіл та шершнів, які викликають сильні алергічні реакції в організмі людини. Що робити, якщо вас вкусила комаха, та як надати першу допомогу? Про це далі.
Діану Кермач укусила оса у власному будинку.
Це було досить пізно ввечері. До нас в кімнату з дівчатами залетіли дві оси досить таки великого розміру. І, на жаль, <laughs> ми, як і всі люди, не були готові до таких гостей і не були обізнані, як себе поводити. Тому одразу почали бризгати різними балончиками, різними парфумами, щоб її якось налякати. Але, як потім виявилося, це навпаки збуджує ос, і вони стають дуже агресивними. Саме тому, на жаль, <laughs> так сталося, що вона мене укусила.
Одразу після укусу у пані Діани розпочалася алергічна реакція.
Було почервоніння, були різні висипи, було неприємні відчуття в зоні укусу. Ну і, звичайно, коли відбувся сам укус, було дуже боляче і різкий біль. Після уколів лікарів воно пройшло, у нас не було ніяких лікарських засобів, і ми, звичайно ж, одразу полізли в Google, <laughs> що робити, коли вкусила оса.
Для людини укуси комах безпечні, проте у кого є алергія, наслідки можуть бути навіть летальними, якщо вчасно не надати першу медичну допомогу або мати антигістамінні препарати під рукою.
Якщо брати загальну статистику, то десь от реєструється от суто алергічних, оцих на укуси комах, десь от по, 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 а, така мирова статистика десь чотири відсотки.
Серед бджолярів, бджолярів десь двадцять відсотків літом. Максимально закривати відкриті ділянки тіла одягом. Ну, скажімо, в'єтнамки таким людям носити не можна. Велика ймовірність наступити, да? Там десь на природі наступити на цю комаху. Не носити яскравий одяг, тому що це приваблює комах. Не користуватися косметичними засобами з парфумованими, любі. Не їсти на вулиці. Да? От уявіть, в кафешки там у вас якісь вазочка з морозивом, да? Не, не помітили, десь оса сіла, ложечкою зачерпнули, осу з'їли. Якщо оса вкусила десь ділянку рота, це важкі дуже реакції. Найбільш важкі реакції – це ділянка рота, це шия, це обличчя.
Не завжди по укусу можна визначити, яка це комаха могла вжалити, тому краще звернутися до лікаря, каже лікарка-алерголог Наталія Каспрук.
Не знаю, яка комаха вкусила.
Якась комаха вкусила, так?
Невідомо яка. Я визвала там лікаря. Ну, у мене було, були з собою антибіотик, бо я ж не знаю, яка комаха мене вкусила, розумієте? Мені почала роз-, е, е, червоніти нога, твердіти. Я зразу випила антибіотик, лікаря визвала. Він підтвердив, що можна пити той антибіотик. Я приїхала з Болгарії сюди, звернулася до хірурга. Хірург сказав продовжити пити антибіотик. Ну, і от пройшло.
Е, якась мушка укусила, нога розпухла.
Прямо розпухла.
Да.
А зверталися, можливо, до лікаря?
Е, да, щось там ми приймали, мазали, я вже не, не скажу вам, що, не пам'ятаю.
Що казали, можливо, у вас алергія на укуси чи
Е, Нема, провірилася, в мене немає алергії.
просто такі?
Просто якась така мушка ядовита, може.
Ну, у нас в селі це звичайне діло, оси, що кусають, а так комахи ніякі.
Ну, тобто не було якихось наслідків, алергенів і так далі?
Ні, в мене немає.
Тобто це був просто укус?
Просто укус, воно через день проходило.
Найбільше укусів комах зазвичай фіксують у липні та серпні. Що робити, якщо бджола або оса вкусила?
А якщо це просто біль, там якийсь незначний зуд, це, це, це лід на місто укуса. А, ну, якщо є можливість, жало було би непогано витягнути. Да? Е, можна прийняти антигістамінний засіб таблетований, таблетований, можна, скажімо, застосовувати якусь мазь з глюкокортикостероїдом, з гормоном, глюкокортикостероїдом, воно блокує цю місцеву реакцію. Ну, такий лайфхак, якщо нічого під руками немає, можна добре сухою содою протерти місце вкусу, ну, воно також заспокоює цю місцеву реакцію. Але в будь-якому випадку, якщо це не така, скажімо, нелегка реакція, тобто симптоми розвиваються, ну, раптом важко дихати, чи там набряк зростає, це треба звертатись до лікаря або швидку викликати.
Євген Басалюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.
У Чернівцях комунальні служби готуються до опалювального сезону. Наразі працівники Чернівці теплокомуненерго проводять гідравлічні випробування, у ході яких прориви виявили на вулиці Воробкевича. Старі труби тут замінюють на нові, попередньо ізольовані. Мова йде про центральну тепломережу діаметром чотириста двадцять шість міліметрів. На локації планують оновити сорок вісім метрів труби. Капітальний ремонт проводять і на вулиці Пилипа Орлика. Там замінять сімдесят два метри теплотраси. У Чернівці теплокомуненерго закликають чернівчан не затягувати з боргами, аби підприємство могло якісно підготуватися до опалювального сезону. Станом на сьогоднішній день сума, яку заборгували чернівчани, перевищила сорок вісім мільйонів гривень. В Україні пік сезону кавунів. Відповідно, ціни на ягоду впали. Фермери знижують вартість через велику пропозицію на ринку. А спека не дає можливості довго тримати баштанні на полі, тому їх доводиться збирати і чим швидше продавати. Звідки везуть кавуни, яка найнижча ціна за кілограм ягоди і де, знає Євген Пасайлюк.
Ось такий кавун чотири з половиною кілограма нині можна купити за шістдесят п'ять гривень. На ринок він потрапив із Сокирянщини. Як у пік сезону купити ягоду дешево, та яка мінімальна та максимальна ціна й кавуна? Марина за один день продає від двохсот до трьохсот кілограм кавуна. На її прилавку ягода з Одеської області.
Кавунчики, динька у нас з Одеси. Я беру одеські кавуни. Мені вони більш подобаються, вони такі більш насичені, смачні, сочні, великі, гарні. Як перший поцілунок. двадцять-двадцять п'ять гривень за кілограм. Але буде падати ціна ще, бо їх багато, зараз росте кавун, дуже хорошо, погода благоприя-, благоприятна для цього, тому чекаємо, що більше буде і нижче буде ціна. Оця половинка, ну, кілограм п'ять, може, гривень дев'яносто, вісімдесят, до ста гривень половина. Бо у мене великі кавуни, є маленькі кавуни, але я завжди, чим більше кавун, тим він смачніший і сочніший.
На ринку кавуни нині у попиті.
п'ятнадцять гривень кіло, так що не знаю. Да.
Раніше брали кавуни?
Да, брали, вроді нормальний. Ой, я не слідкую, мабуть, падають. Так що не, не контролюємо ситуацію.
Купила по двадцять п'ять, а тут нижче є й по п'ятнадцять. Ну, дуже спілий, сказали.
Не питав, звідки привезли кавун, і не питав, за якою ціною. Купую тут п'ятий раз уже, кавун дуже солодкий, смачний.
Я навіть точно не знаю, десь до двадцяти гривень кілограм. Я вже просто в тре- в третій раз купую, і дуже він смачний в одному і тому ж місці. Мені здається, доволі доступні, може бути. Ну, нам такий кавун на двох – це їсти на три дні. Там половинка кавуна, сто шістдесят гривень, це виходить п'ятдесят гривень на день.
Пані Наталія кавуни закуповує по п'ять гривень, але на ринку продажна ціна від п'ятнадцяти гривень.
Сокирянський район.
У мене п'ятнадцять. Купують. Небагато, ну потрошки беруть, на вихідні більше. Кавун можна купити за п'ять гривень, якщо ви поїдете до людини, яка його вирощує, з поля прямо у них, вони дадуть вам по п'ять гривень. А якщо він привіз його на оптовий ринок, він кладе десять, а ми на різницю вже кладемо п'ятнадцять.
Цьогоріч ціни на кавуни залишаються нижчими порівняно з минулим роком.
Сьогодні фіксовано уже, що на агропродовольчих ринках здійснюється реалізація саме кавунів із Заліщиків, це наша сусідня область, із Заставнівського району бувшого, із Новоселицького бувшого району, із Хотинщини дуже багато кавунів. Цей рік показує, що ми також можемо використовувати, вирощувати кавуни. Минулий рік відзначився тим, що в основному кавун був закордонний. Це була Румунія, це була Греція, Турція. І, до речі, саме в такій ягоді було перевищення нітратів минулого року. Цього року, як засвідчують наші завідуючі державних лабораторій експертизи на ринках, перевищення нітратів не було.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, Микола Ганутін. Новини C чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.